Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув узяти з собою ту сітку, в якій звичайно приносив сіно. Отже, вночі в ту сітку й заплуталась старша коза Лиска. Чим дужче вона борсалася в ній, тим дужче заплутувалась. Вранці Моховинка побачила Лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася в поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутись, а тільки жалібно мекала. Менша кізка Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді Моховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона щілинкою під дверима й побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами й під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, змогла Хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тим-то як не намагалася Моховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнате тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю, і, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі й почали розповідати, який гарний їм снився сон. «Ненечко», – гукали вони одне поперед одного, – до нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик, тільки то не був котик, гарнесенький, м'якесенький, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама їм відповіла: то вві сні таке часом ввижається, в житті ж такого не буває, їжте, дітки, кулешик. Бідна ж Хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала сплутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, Моховинка наважилась показатись дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі. А відомо, що тільки дуже добрі дітки, що ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху.
Дуже зраділи дитинчата, коли перед ними з'явилось те миле звірятко, що вони бачили його уві сні. Хлопчик нахилився до моховинки, щоб узяти її на руки, але ж вона вислизнула в нього з-поміж пальчиків і тонесеньким голосочком, як струна, продзвонила. «Хучій, у нас нещастя! Коза Лиска заплуталася в сітку». І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли й діти. Так Хуха врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили моховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А Хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалася дітям, гралася з ними, дуже їх бавила. Ще проминуло чимало часу. Колись на Масляній тато й мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо Хуха була моторна і вміла вигадувати всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері, і в хату ввійшов отой самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. «Тікайте, діти, то ж Хуха!» Закричав він страшним голосом, угледівши моховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою. Однак вона не встигла як слід відскочити, і гостряк сокири влучив її по задній ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи попід лавками, покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти і ганити увесь хушачий рід. «То лихі тварини», – говорив він дітям. «Вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям. Та й нема з чого дивуватись, бо то ж нечиста сила». Діти слухали й не могли тому йняти віри. Вони вже й самі добре знали Хуху. Бачили вони навіч, яка вона мила, добра, плоха, нешкідлива. Знали вони, як моховинка вболівала, коли кому була якась прикрість, пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску. І тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також не знаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну моховинку, скрізь шукали її, кликали, приносили їй найсмачнішої їжі. Але їжа лишалася незайманою, Хуха ніде не обзивалася.
Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір. На хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бору. В лісі вже зачинав танути сніг. Починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер моховинка вже й без того не боялася холоду, бо ж вона була зовсім дорослою. В лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала з-під снігу м'якого моху і зробила собі тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Всі хухи-боровинки раділи з її повороту. Залюбки вони слухали її цікаві оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. І з того часу почали її кликати хатньою хухою або кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік. Знову у лісі нападало багато снігу. Тільки ж тепер моховинка вже не боялась зими. З поміччю своїх родичів вона вибудувала собі гарнесеньку хатку, наносила повну хижку запасів, сушених грибків, меду, в'ялених ягідок, корінців, суничного чаю. І жилося їй дуже добре. Удень вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись в гості до подружок. Також робила все, що хухам загадували мавки. Якось довелося їй іти далеко, аж на другий бік лісу, на іменини старого, мудрого і всіма поважаного Хосу Ковика. На дворі було дуже холодно, крутила така віхола, що й світу Божого не було видно. Моховинка котила з кучугури на кучугуру і вже перебігла аж до середини лісу, коли зненацька вчула стогін. Прислухалась і впізнала, стогнала якась людина. Вона метнулась в той бік і угледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він збезсилів, задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився. «Господи, – стогнав він, – пробач мені мої гріхи, я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись». І він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя.
Але ж, говорив він, коли б мені врятуватися на цей раз, то заприсягаюся, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчинку. Не крастиму, не лаятимусь, нікого, нікого, навіть мухи не скривджу. Шкода стало моховинці старого безпомічного діда. Забула вона й про те, як він зруйнував її хатку та вигнав з батьківщини, як хотів він її зарубати сокирою та на все життя зробив кривенькою. Швидше покотила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибає цілу громаду хух. Там вона розповіла, що бачила, і прохала допомогти. Недовго їй довелося й прохати, бо ж всі хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулись до діда, що вже ледве дихав. Одні огорнули його зі всіх боків своїми теплими кожушками, інші здмухували з нього сніг, інші лапками розгрібали намет. Дідові стало тепліше. Він почув, як знову побігла його жилами затужавіла кров. Потім простяг одну руку, вона була вільна, оперся другою на сучок і висмикнув одну ногу, а потім і другу. Радий та щасливий виліз він з намету і став на снігу. Було все навколо сіро. Віхола крутила так, що не можна було вгадати, куди буде праворуч, а де ліворуч. Дід постояв, а потім застогнав знову. Яка з того поміч, що я здолав вилізти з снігу? Все одно в цій віхолі не знайду я дорогу додому. Так чи інакше мені помирати, бо хто ж мені покаже дорогу? Тоді перед ним об'явилася хуха-моховинка. Хуха! Затрусився він і закричав не своїм голосом, шукаючи сокири. Він отхилився з твердого місця і знову загруз у наметі. Там стояв безпомічний, мов закам'янілий, але в тій хвилі почув тонісінький голосочок. Так, я хуха, і навіть та сама, якій ти зруйнував торік хатку, а потім у хаті в добрих людей хотів мене зарубати своєю сокирою. Дід затрусився ще дужче. Він був певен, що тепер хуха помститься на ньому. Але ж тобі нема чого мене боятися, продовжувала моховинка. Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки дуже часто їм допомагають. Ми добрі і не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету. А тепер я допоможу тобі вийти з лісу. Не бійся нічого і йди за мною.
Дід все ще стояв нерухомо, щелепи в нього трусилися, зуби цокотіли, і він не міг вимовити жодного слова. Ну, не марнуй часу, ходім, ще раз звернулася до нього моховинка і потихеньку покотилася вперед. На узліссі, коли вже стало видко, як блимають по селянських хатах вогники, моховинка спинилась. «Тепер же я буду вдома», – радісно промовив дід. «Як же я тобі віддячу?» – спитав він потім Хуху. Хухи не потребують подяки. Вони роблять добро з повинності. Але ж на пам'ятку цього дня я просила в тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у наметі. А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилось. А тепер ходи здоров. Тої ж миті моховинка зникла, але ж вона ще чула, як дід щиро їй дякував. Швиденько вона покотила на хушині збори, де чекали її веселі вечорниці у старого Хо. А дід щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати і дітей, і дорослих, що не слід боятися маленьких, добрих та гарнесеньких хух.